Ти коли-небудь замислювався над тим, що все, що ти бачиш навколо себе, підкоряється законам? І зараз я скажу річ, яка може здатися божевільною. Світом керують числа. Не політики, не армії, навіть не гроші, саме числа. Вони визначають, скільки разів б'ється твоє серце за хвилину, як закручується мушля в океані, чому галактики мають спіральну форму. І навіть твої думки – це електричні імпульси, які теж вимірюються цифрами. Але найстрашніше тут не це. Страшно усвідомити, що ми ніколи не зможемо від них утекти, бо числа – це сама тканина реальності. Спробуй відповісти чесно. Ти хочеш жити в хаосі чи в порядку? Здається, що ми живемо серед безладу. Трафік, крики на вулиці, випадкові знайомства, успіх чи провал – усе виглядає як суцільний хаос. Та варто придивитися глибше, і з'являється ритм. І цей ритм, як не дивно, задають числа. Вони тут завжди, навіть якщо ми робимо вигляд, що їх не помічаємо. Пригадай знамените число Фібоначчі. Це послідовність чисел, де кожне наступне число є сумою двох попередніх, починаючи з нуля та одиниці. Послідовність виглядає так: нуль, один, один, два, три, п'ять, вісім, тринадцять і так далі. Ця послідовність має численні прояви в природі, мистецтві та архітектурі, а також тісно пов'язана із золотим перетином. Воно наче тихо сміється нам у вічі. Подивися на соняшник, його насіння росте саме по цьому принципу. Подивися на ріг барана, на завиток у мушлі, на урагани з космосу. Вони всі танцюють під один і той самий ритм. Навіть твоя Д Н К, ця загадкова бібліотека життя, теж підпорядковується тим самим законам. Хтось би сказав «випадковість». Але випадковість не може бути такою нав'язливою, погодься. Числа переслідують нас. Вони з'являються там, де їх не чекаєш. Архітектори стародавнього Єгипту ще тисячі років тому знали, що є пропорція, яка робить споруди вічними. Ми називаємо її золотим перетином. Піраміди стоять і досі, і не лише через розмір каміння. У їхній геометрії є щось магічне. І ця магія – чиста математика. Той самий код повторюється в тілах людини, в каркасі будівель, в картинах Леонардо. Ти не можеш уникнути золотого перетину. Він такий, як гравітація. Хочеш ти того чи ні, але він уже тут.
Уяви собі, ти виходиш вночі на вулицю, піднімаєш голову і бачиш зоряне небо. Мільярди світів, мільйони галактик, і от тут починається справжній трилер, бо навіть там, де ми звикли відчувати безмежність, працюють ті самі закони чисел. Виявляється, Всесвіт – це не хаотична купа зірок, а колосальна симфонія, де кожен такт підпорядковується формулі. Усі ці орбіти, гравітаційні хвилі, чорні діри – усе це частина великої математики. І якщо колись ми зламаємо цей код, ми зламаємо і сам Всесвіт. А тепер тримайся міцніше. У фізиці є число, яке викликає холодний піт у навіть найспокійніших учених. Його називають константою тонкої структури. Воно дорівнює приблизно одиниці, поділеній на сто тридцять сім. Звучить буденно, правда? Але вчені вважають, що саме це число визначає, чи взагалі можливе життя. Трохи менше, і атоми б розсипалися, трохи більше, і Всесвіт вибухнув би хаосом ще до народження зірок. Це число тримає все існування на тонкій нитці. І тут питання – хто або що поставило його саме таким? Бо не можна сказати, що це випадковість. Це надто акуратно, надто ідеально. Зараз ти можеш подумати, ну добре, числа цікаві, але яке це має значення для мого життя? А ось у чому підступ. Усе, що ти робиш, усе, що думаєш, навіть ті слова, які я зараз кажу, це коди. У комп'ютері вони виглядають як нулі і одиниці. У твоєму тілі як біохімічні сигнали, але принцип той самий. Ти програма, яка виконує власний код, і питання не в тому, чи ми живемо в матриці. Питання в тому, чи ми самі матриця. Є ще одне підступне число – число пі – три цілих чотирнадцять сотих, нескінченність після коми. Воно ховається в формі планет, у колах на воді, у хвилях, у музиці. І хоч ми знаємо його тисячі знаків після коми, воно все одно вислизає. Це як дразлива підказка, мовляв, ви ніколи не доберетеся до кінця, бо кінець – це і є таємниця. І тут з'являється парадокс. Ми оточені простими числами, але за ними ховається бездонна глибина. Я зараз скажу річ, яка може вибити ґрунт з-під ніг. Можливо, саме числа створили богів. Подумай сам. Усі релігії світу наповнені сакральними числами. Сім днів творіння, дванадцять апостолів, сто вісім мантр, сорок днів посту. Це не випадкові цифри, вони кочують із культури в культуру, змінюють маски, але залишаються сталими. Можливо, люди здавна відчували, що за числами стоїть щось більше, ніж вони самі, і назвали це богами.
А тепер найцікавіше. У сучасному світі числа продовжують грати з нами ту саму гру. Подивися на економіку: кризи, падіння, зльоти – усе це цикли, які можна передбачити за формулами. Подивися на соціальні мережі. Кількість лайків, переглядів, алгоритми – це теж числа, які керують нашим настроєм і навіть світоглядом. Виявляється, що ми не такі вже й вільні. Ми лише виконуємо ритм, закладений у самій тканині реальності. І тут я мушу поставити риторичне питання. Якщо числа керують світом, то чи можемо ми навчитися керувати числами? Уяви суспільство, яке повністю зрозуміло код буття. Вони можуть передбачувати майбутнє, створювати досконале життя, відкривати нові світи. Але чи стане це суспільство щасливим? Адже якщо ти знаєш все наперед, то де місце для мрії, для несподіванки, для кохання? Чи не перетворимося ми на бездушних калькуляторів, якщо зрозуміємо формулу самого серця? Тут ми стоїмо перед найбільшим парадоксом людства. Ми прагнемо відкрити істину, але боїмося того, що вона може виявитися надто простою, що вся ця величезна драма життя зводиться до кількох цифр в нескінченному ряду. Чи готові ми до цього знання? Чи вистачає нам сміливості подивитися у вічі тому коду, який керує всім?
Є числа, які ми називаємо простими. Вони наче самітники серед океану математики, діляться тільки на себе й на одиницю. І от саме ці, на перший погляд скромні й невидимі, числа стоять в основі сучасних технологій. Твоя банківська картка, паролі, коди, навіть таємниці держав – усе тримається на простих числах. Вони фундамент цифрової безпеки. А тепер подумай про таке. Якщо завтра хтось знайде спосіб швидко розкладати великі числа на прості множники, світова економіка впаде за одну ніч. Кожна транзакція, кожен секрет стане відкритим. Один математичний трюк – і вся цивілізація беззахисна. Це звучить як сценарій для кіно, але насправді це реальна загроза. Квантові комп'ютери вже стоять на порозі. Вони не рахують, як звичайні машини. Вони працюють одразу з усіма можливостями паралельно, у тисячі разів швидше. І якщо класичний комп'ютер мучиться над великим числом, квантовий просто сміється і розкриває його за мить. Ми ще навіть не усвідомили, що це означає. Ми граємося з вогнем, і цей вогонь теж має форму чисел. А тепер перенесімося з технологій у природу. Є дивне число – двадцять три цілих п'ять десятих.
Воно здається зовсім буденним, але саме на цей кут нахилена земна вісь. І через цей кут у нас є пори року, дощі і сніги, весна і літо. Трохи зміниться ця цифра, і наш світ стане нестерпним. Полюси перетворяться на пустелі, екватор – на пекло. Усе життя існує тільки тому, що планета дивним чином утримує саме цей кут. Хтось скаже «випадковість». Але якось підозріло багато таких випадковостей у нашому всесвіті. І ось наступна інтрига. Ти знаєш, чому ми взагалі чуємо музику? Бо існують числа. Будь-який звук – це хвиля. А хвиля має частоту, яку можна виміряти. Коли дві хвилі збігаються в гармонії, ми чуємо акорди. Коли вони конфліктують, відчуваємо дисонанс. Тобто музика, яка викликає в нас сльози, мурахи, екстаз, насправді є просто арифметикою коливань. І тут постає небезпечне питання. Чи є наші емоції справжніми? Чи це лише реакція на математичну гру вібрацій? А тепер уяви, що вся історія цивілізації – це спроба розгадати числовий код. Вавилоняни ділили рік на триста шістдесят днів, бо бачили цикли в русі небес. Майя залишили нам загадковий календар, який й досі лякає точністю. Навіть кам'яні мегаліти Стоунхенджа, можливо, були не храмом, а величезним калькулятором, який рахував рухи сонця і місяця. Ми звикли думати, що наші предки були наївними, але інколи здається, що вони знали щось таке, чого ми ще навіть не торкнулися. Давай пригадаємо число. двісті дев'яносто сім мільйонів дев'ятсот сімдесят дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім метрів за секунду. Це швидкість світла в вакуумі. Ні більше, ні менше. Усе, що ми бачимо, кожен промінь, кожен світанок, кожна зірка підпорядковується цій межі. І тут знову питання. Чому саме такі цифри? Чому Всесвіт обрав саме цю швидкість як обмеження? Чому не швидше, не повільніше? Це нагадує, ніби хтось налаштовував космос як музичний інструмент і поставив параметри так, щоб ми могли існувати. І тут я не можу не поставити гостре питання. А що як числа – це не наш винахід? Що як вони існували завжди, а ми лише випадково їх відкрили? Уяви, що числа – це не інструмент для опису реальності, а сама реальність. В такому разі ми не вивчаємо математику. Ми намагаємося прочитати Всесвіт. І якщо це правда, то, можливо, усі відповіді вже перед нашими очима.
Є ще одна дивна річ. Коли фізики намагаються поєднати квантову механіку з теорією відносності, вони отримують надзвичайно складні рівняння. Але в самому кінці, після всіх обчислень, дуже часто залишаються красиві прості числа. Ніби Всесвіт жартує: ви думали, що все буде складно, а воно зводиться до простоти. Це як відкрити складний замок і знайти там дитячий малюнок. І тут я мушу зізнатися. Числа не тільки пояснюють світ, вони ще й лякають. Бо вони байдужі, вони не мають серця, не мають жалю. Якщо формула каже, що щось впаде, воно впаде. Якщо рівняння вимагає колапсу зірки, вона вибухне. Усе підкоряється цим безжальним правилам. А ми, люди, намагаємося в цьому знайти сенс, хоча, можливо, його там просто немає. Є лише холодний математичний порядок. Але саме тут народжується найбільша драма, бо попри всю байдужість чисел ми вкладаємо в них красу. Ми бачимо гармонію в симетрії, нас захоплюють закономірності, нас вражає нескінченність. Математика стає не лише мовою Всесвіту, а й мистецтвом. Тобто ми, смертні істоти з крихітної планети, вміємо перетворювати холодні формули на поезію. І це вже диво. А тепер подумай, що буде, якщо ми колись знайдемо останнє число? Формулу, яка пояснить усе – від народження зірок до твого першого кохання. Чи стане це перемогою чи прокляттям? Бо якщо все можна обчислити,
Тоді свобода – це ілюзія.
твої вибори, мрії, навіть страхи – лише рядок в нескінченному рівнянні. І тоді виникає страшне питання. Чи варто нам взагалі шукати цей код?
Є ще одне число, яке постійно крутиться в тіні – нуль, порожнеча, ніщо. І водночас початок усього. Уяви собі давніх людей, які дивилися на зоряне небо і намагалися рахувати. Вони знали один, два, три, але таке поняття, як нічого, було для них немислимим. І лише коли людство винайшло нуль, почалася справжня математика. Бо нуль – це не просто відсутність, це двері. Це можливість рахувати час, створювати складні рівняння, запускати ракети. І, що ще дивніше, у фізиці нуль – це не порожнеча, це море невидимої енергії, яка ховається в кожному сантиметрі простору. Тобто навіть нічого виявляється чимось. І тут хочеш не хочеш замислишся, можливо, у самого небуття є свій код.
А тепер уяви інше число – нескінченність. Воно протилежне нулю, але вони, мов два близнюки, тримають світ. Нескінченність – це завжди більше, ніж ти можеш уявити. Скільки б ти не додавав, вона не закінчується. І саме ця нескінченність мучить учених. Чи безмежний Всесвіт? Чи нескінченна кількість світів, у яких є твої копії? Якщо так, то числа описують не лише наш світ, а й мільярди інших. А може, кожна цифра – це окремий всесвіт? Давай зануримося ще глибше. Є одна теорія, від якої мороз по спині. Всесвіт може бути математичним об'єктом. Тобто він не підкоряється законам математики, він і є самою математикою. У цьому випадку ми всі частини формули. Ти змінна, я рівняння, а наше життя – просто обчислення, яке триває мить. І, можливо, коли воно закінчиться, ми просто перейдемо у наступний розрахунок. Але ось де інтрига. Якщо все числа, то звідки береться хаос? Чому трапляються випадковості, катастрофи, дивні збіги? Чи це теж формула, яку ми просто ще не зрозуміли? Подумай про казино. Люди називають це грою випадку, але насправді це гра ймовірностей. І завжди виграє той, хто краще знає числа. Так само, можливо, і в житті переможцями стають ті, хто розуміє ритм, а не ті, хто просто пливе за течією. І тут ми підходимо до найнебезпечнішого запитання. Якщо все числа, то звідки береться хаос? Чому трапляються випадковості, катастрофи, дивні збіги? Чи це теж формула, яку ми просто ще не зрозуміли? Згадай сучасні алгоритми. Вони рахують усе, що ти купуєш, які відео дивишся, з ким переписуєшся. І ці алгоритми вже знають тебе краще, ніж ти сам. Вони передбачають твоє поведінку, керують твоїми бажаннями. Числа тепер не просто описують світ, вони починають його контролювати. І якщо сьогодні це лише реклама чи рекомендації, то завтра ці коди можуть вирішувати, кого брати на роботу, кого лікувати, а кого залишати за бортом. Холодні цифри замість людського серця. Але давай на мить зупинимося. Серед усієї цієї математики є щось дивовижне. Числа можуть бути красивими. Вони можуть створювати візерунки, симетрії, фрактали, які зачаровують навіть того, хто ненавидів математику в школі. Є формула Мандельброта – нескінченна картинка в картинці, яка розкриває нові деталі щоразу, як ти наближаєшся. Вона виглядає як мистецтво, як магія, а насправді це звичайне рівняння. Виявляється, безта і числа – це не вороги, а союзники.
І ось я хочу поставити тобі запитання, яке не дає спокою багатьом мислителям. Як ти думаєш, чи ми самі створюємо числа, чи вони просто відкриваються нам? Бо якщо ми їх вигадуємо, то ми творці порядку. Але якщо вони існували завжди, то ми лише гості у величезному храмі математики. І тоді виходить, що навіть саме життя – це не випадковість, а частина безсмертного рівняння. Уяви, що одного дня людство знаходить формулу всього. Один рядок, який пояснює кожну частинку, кожну зірку, кожне серце. Ми тримаємо в руках ключ до існування. І ось питання: що ми зробимо з цим ключем? Чи використовуємо його, щоб відкрити нові світи, чи щоб зруйнувати власний світ? Бо числа байдужі, вони не знають добра чи зла. Це вже наш вибір. І, можливо, головна таємниця полягає не в самих числах, а в тому, що ми здатні їх відчувати. Ми сміємося, плачемо, любимо, і все одно це вписується в формули. Але водночас ми бачимо в цих формулах красу, сенс і надію. І, можливо, саме це і робить нас людьми. Здатність у холодних числах знаходити тепло. Отже, числа таки справді керують світом. А світ, можливо, керується нами лише тоді, коли ми це йому дозволяємо. Бо серед нескінченних рівнянь завжди залишається місце для того, що неможливо прорахувати. Для мрії, для випадкової усмішки, для дива. І якщо навіть все код, то цей код має один невидимий символ, який робить його живим. І цей символ – ми.